Книга Числа, розділ 22. Вирушили сини Ізраїля та й отаборились у степах Моавських по другому боці Йордану. Навпроти Єрихону. Балак же, син Ціпора. Довідався про все, що заподіяв Ізраїль Аморієм. І злякалися муавитяни того люду, бо було його багато, і огорнув їх страх перед синами Ізраїля. І казали муавитяни старшим мідіанським Ось тепер об'їсть оця голота геть усе навкруги нас, як то об'їдає віл траву в полі. А був тоді царем Моавським Балак, син Ціпора. Тож послав він посланців до Валаама, сина Беора у Питор, що над рікою в землі синів його народу, послав, щоб покликати його та й сказати, Ось народ вийшов з Єгипту і покрив обличчя землі та й осівся навпроти мене. Тож прийди, прошу. Та прокляни мені народу цей, бо він дужчий за мене. Може, вдасться мені розбити його і вигнати з країни, бо знаю, кого ти благословиш, той благословен, кого ж проклинеш, проклят буде той. І пішли старші муавські та мідіянські з дарунками в руках за заклинанням. Прийшли вони до Валаама. Та й переказали йому слова балака. Той же повідав їм Переночуйте отут всю ніч, і я дам вам відповідь так, як Господь мені скаже. Князі мавські зостались у Валаама. Прийшов Бог до Валаама та й каже, Що то за люди в тебе? Валаам і відказує Богові. Балак, син Ціпора, цар Мавський, послав мені сказати: Ось народ вийшов з Єгипту та й укрив обличчя землі. Тож прийди, проклини мені його. Може, я подужую його в бою і вижену геть. І каже Бог Валаамові, Не йди з ними, і народ не проклинай. Він бо благословенний. Устав валам уранці і сказав князям Балака, Ідіть самі у вашу країну, бо не схотів господь дозволити мені йти з вами. Устали князі мавські. А прийшовши до балака, повідали, Не схотів валам іти з нами. Тоді послав балак знову князів, ще поважніших, ніж ті. І було їх більше. Прибули вони до Валаама та й кажуть до нього, Так мовить Балак, син Ціпора, Не відмовляйся, прошу прийти до мене. Я тебе вельми за те вшаную і вчиню все, що мені скажеш. Прийди ж, будь ласкав, проклини мені народу той. Відрік Валаам і повідав слугам балакам. Навіть якби балак давав мені дім свій, повний срібла і золота, то я не міг би переступити наказ Господа, Бога мого, ні в малому, ні у великому. Але все ж таки зостаньтеся прошу, ви і цієї ночі тут, а я довідаюсь, що скаже мені Господь знову. Прийшов Бог уночі до Валаама та й каже до нього та вже коли ті люди прийшли по тебе, то вставай, іди з ними, але чинитимеш тільки те, що я тобі повім. Устав Валаам уранці, осідлав ослицю і рушив у дорогу з муавськими князями. Гнів божий запалав за те, що пішов він, і ангел господній став на шляху, щоб загородити йому. Той же був верхи на ослиці. І двоє слуг його з ним. Уздріла ослиця ангела Господнього, що стояв на дорозі, і голий меч у руці в нього, та й звернула з дороги і пішла полем, і почав Валаам бити ослицю, аби завернула на шлях. Але ангел став на вузькій стежці між виноградниками стіна з одного боку, і стіна з другого боку. Як же узріла ослиця ангела, то присунулася до муру і придавила трохи Валааму в ногу, він знову став бити її. Тоді ангел Господній пройшов далі наперед і став на вузькому місці, де було не спосіб звернути ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця, уздрівши ангела Господнього, лягла під Валаамом додолу. І запалав Валаам гнівом та й запопався бити ослицю палицею. Розтулив тоді господь рота ослиці, і вона мовила до Валаама: Що би я скоїла тобі, що б'єш мене вже втретє? І відказав валаам ослиці, бо ти виставила мене насміх. Був би в мене меч у руці, я вбив би тебе на місці. А ослиця до Валаама. «Чи я ж не твоя ослиця, на якій ти завжди їздив, відколи живеш, і аж по сьогодні? Хіба я звикла так поступати з тобою? А він до неї. Ні. Тут і відкрив Господь очі Валаамові, і побачив той ангела Господнього, що стояв на дорозі, та голий меч у руці в нього. І вклонився він. І припав обличчям до землі. Ангел же Господній запитав його, За що бив свою ослицю аж тричі? Ось я вийшов перепинити тобі дорогу, бо путь твоя супротивна мені. Ослиця бачила мене і завернула передо мною оце вже тричі. Була б вона не завернула передо мною. Давно вже я вбив би тебе, її ж лишив живою. І каже Валаам до ангела Господнього. Згрішив я, та проте не знав, що стояв ти проти мене на стежці. Отож, коли воно не гаразд на твій погляд, повернусь я назад. А ангел Господній до Валаама, Та йди вже з тими людьми, але казатимеш тільки те, що я скажу тобі. Той пішов Валаам із князями Балаковими. Як почув же балак, що прибув Валаам, то вийшов йому назустріч в Ірмуав, що на межі Арнона, на самому кінці границі, і каже Балак до Валаама. Хіба не посилав я посланця мого по тебе? Чого ж не прибув ти до мене? Чи то я, може, неспроможен пошанувати тебе як слід? А Валаам до балака і каже, ось я прибув до тебе. Та хіба ж то моя воля промовляти що-небудь? Що вкладе мені господь в уста, те і скажу. Вирушили Валаам з балаком та й прибули в Киріят Хуцот. Приніс балак жертву з великої та дрібної скотини і послав Валаамові та князям, що були з ним. Другого ж дня вранці взяв балак Валаама та й вивів його вгору на бамот Вагал, звідки видно було край народу.